Друзі, нерви на Москві в найближчому оточенні Путіна. Що сталося? Путін сьогодні фактично вперше за всю історію повномасштабного вторгнення до України надіслав сигнал про заморожені активи, що так, їх можна використовувати, в тому числі з доброї волі самого Путіна. Уявляєте? Тобто щось в лісі здохло, і Путін ці активи дозволяє ними користуватися поки що лише Сполученим Штатам Америки. Кремлівська табакерка зібрала зараз джерела, так, думки всередині оточення Путіна з цього приводу, і задоволені цією заявою не всі. Але перед тим, як ми почитаємо відгуки на цю заяву, давайте подивимося, як саме і кому саме Путін це все розповів.
В секторе Газа. Вы, может быть, слышали, мы готовы направить миллиард долларов в эту новую структуру Совет мира, прежде всего и главным образом для того, чтобы поддержать палестинский народ, направить эти средства на восстановление сектора Газа, вообще на решение проблем Палестины. Но я уже говорил, из тех средств, которые заморожены в Соединенных Штатах еще при прежней администрации. Думаю, что это вполне возможно. Мы такие варианты обсуждали и раньше с представителями американской администрации. И сегодня планируется встреча и беседа на эту тему в Москве.
Так, кілька моментів відразу. Значить, Путін зустрічається у нас з Махмудом Аббасом, це президент Палестини, який приїхав, я думаю, що не випадково саме сьогодні до Москви. Паралельно, ви знаєте, в Давосі виступає Трамп, виступає Володимир Зеленський. Всі так чи інакше торкаються теми Ради миру. І сьогодні ж відбулося підписання хартії цієї самої Ради миру. Пізніше про це скажемо. Але Путін робить свій хід, зустрічається з президентом Аббасом з Палестини і заявляє про те, що він не проти, аби мільярд доларів, який зараз заморожений на території Сполучених Штатів, був використаний в якості оцього внеску в Раду миру. Очевидно, це погодження Путіна на бути членом, бути представленим в цій організації, в цьому альянсі, і бути використаним на потреби палестинської автономії або Палестини, або відновлення сектору Гази. Це можна вже називати по-іншому. Але що відбувається далі? Момент шоку відбувається далі. Ось, будь ласка, кремлівська табакерка, наближений до Кремля, до оточення Путіна і адміністрації президента телеграм-канал пише ось таке, що Путін отправил публичный сигнал в США, который расстроил многих в Москве.
Путин заявил о готовности использовать замороженные в США российские активы на восстановление территорий, пострадавших в результате боевых действий. Сделать это можно, по словам президента, после заключения мирного договора между Россией и Украиной. Сьогодні Путін фактично говорить вже про інший мільярд. Так, тобто була заява про мільярд на відновлення постраждалих територій в Україні. Тепер мільярд на відновлення Гази. Вот эта последняя часть многих насторожила. На фоне увеличения числа сторонников окончания СВО это заявление звучит и вправду интересно. Цели СВО не достигнуты. То, что мы называем переговорами, идет крайне сложно. Из Кремля несколько раз отправлялись сигналы, что подписывать мир с Зеленским никто не будет. Да и в целом Украина должна официально войти в сферу влияния России. А тут такие заявления, сказал собеседник из числа крупных бизнесменов, близкий к Кремлю. Тобто Путін зараз всупереч так, позиції його оточення починає давати слабину і працювати, ну, фактично на випередження. Тактика тут, мені здається, зрозуміла, як вона виглядає: сподобатися Дональдові Трампу, показати, що з Російською Федерацією можна співпрацювати, показати, що Росія перед Трампом і Путін особисто тримає слово і дотримується тих принципів, про які вони 250 разів говорили, які там досягнуті в Анкориджі у серпні минулого року. Тобто заморожені активи 5 мільярдів плюс заморожених активів на території Сполучених Штатів. Путін фактично за дві останні доби двічі дає свій дозвіл на використання 2 мільярдів. 2 мільярди – це, ну, фактично, рахуйте, це 40% всіх мільярдів, заморожених на території Сполучених Штатів. Трампові дарує: будь ласка, використовуй, будь ласка, хочеш в Газі. А що Трамп хоче в Газі? Дивіться, що хоче в Газі. В Газі Трамп хоче ось таке. Він хоче там готелів набудувати. Трамп таки не відступає від ідеї побудувати там курорт. На засіданні Ради миру представили концепцію сьогодні майбутнього для сектору Гази. І ця концепція, вона, от бачите, як виглядає, які красиві слайди. Ну і, звісно, тут зараз іде оцінка, що це бізнесмен. Так і Путін каже: роби, роби, але в обмін тоді відповідно на що? А в обмін на що він розповість, він сказав сьогодні ввечері, це другий момент, але це, скоріше за все, відбудеться завтра ввечері. Так, що буде завтра ввечері? Віткофф і Кушнер летять до Москви, і це очевидний доконаний факт. Було багато пересторог, чи вони там з'являться в тій Москві. Все залежало від того, як відбудеться зустріч Трампа із Зеленським. Зустріч тривала, друзі, менше 40 хвилин, відбулася. І, слава Богу, Трамп сказав: "Окей, хай їдуть". Значить, щось конкретне везуть, пропозиція якась є. Пропозиція вартістю сьогодні мінімум для Путіна 2 мільярди. Він і так би тих грошей не побачив, тому я Не розумію, чому там сильно дивується якесь його там бізнес-оточення. Ці гроші втрачені для Російської Федерації, для Путіна назавжди. Але зараз вони можуть зіграти на користь Путінові. Він викрутить. Це, друзі, це шахівниця. Шахівниця, яка виглядає саме так. І цей маленький лисий карлік у Москві, він все прорахував вже давно. Трамп зараз може гарантувати, що оці 5 мільярдів він Путінові спише. За що? За те, що він, імовірно, погодиться на ті 20 пунктів, які вже написані і узгоджені Трампом і Володимиром Зеленським. Тепер два слова про Раду миру. Тобто, фактично, Путін, який заявляє про те, що він там готовий розпрощатися з тими 2 мільярдами, один на Газу, другий на Україну, фактично приєднується до цього шаленого формату, який може стати альтернативою Організації Об'єднаних Націй, друзі, саме так, до Ради миру. Трамп сьогодні оголосив себе головою цієї Ради миру. Там вже 21 член. Ви бачите на цих фотографіях, от, наприклад, президент Казахстана от стоїть, є більш загальне фото, там і Алієв в перших рядах, і Мілей з Аргентини на цій фотографії, також його там побачив. Тобто це все дуже цікава історія, яка, ну, от на наших очах народжується. І очевидно, що, ну, представника Росії там не було, в Давос ніхто їх не запрошував, але вони по факту вже там. Стосовно грошей, теж такий подвійний цікавий хід від оцього улюбленого всіма нами прем'єр-міністра Бельгії, пана Барта де Вевера, який, ну, фактично, пам'ятаєте, сказав: мене розчленують, якщо я ці гроші віддам Україні, я не готовий ризикувати своїм життям і закінчувати свою кар'єру як прибиральник. Це буквально місяць тому слова де Вевера стосовно того, чи можна віддати заморожені активи на відбудову України вже зараз, коли війна ще триває. Позиція Бельгії однозначно ні, а в Бельгії, друзі, зберігається найбільше акумульовано цих російських активів. Так от він сьогодні знову виступає паралельно, так, знову розмова про гроші, і говорить дуже хитро Барт де Вевер. Він говорить так, що всі активи Російської Федерації залишатимуться замороженими до кінця війни. Це можна зчитувати по-різному. Тобто, з одного боку, вони залишатимуться замороженими для того, щоб їх не віддали Україні і не зробили з Бельгії, ну, цапа відбувайла, як каже де Вевер, в очах Російської Федерації, так? А з іншого боку, це відповідь і Трампові, і Путіну. Путін може скільки завгодно розпоряджатися замороженими активами в Америці, це справа Америки, але якщо він спробує щось подібне утнути, типу, я готовий віддати заморожений мільярд на потреби Європейського Союзу, наприклад, якісь, типу, таким чином, навряд чи на це хтось погодиться.
Ось воно що відбувається. Тобто розпоряджатися грошима Європа зараз Путіна конкретно футболить, а Трамп ні. І у Трампа ще є запасик, ще 3 мільярди. Тобто, чи здатні ці мільярди купити зараз Путінову згоду на припинення вогню? Оце от найголовніше питання і розв'язка надзвичайно близька. Вечір сьогодні, завтрашній ранок, перша половина дня.